Черніївгаз майже 55 років успішно працює на ринку області. На сьогодні це одне з найуспішніших підприємств міста. За рік «Чернігівгаз» транспортує близько 1 мільярда метрів кубічних блакитного палива. Майже 60 відсотків Чернігівщини газифіковано. Несмотря на трудності, які предстають перед нами, ми остаємося підприємством з впевненим взглядом в майбутнє, сплоченим колективом і ділами, якими можна по право гордитися. В нашій компанії трудиться 2552 людини по 52 спеціальності. На сьогодні оплата труда Штатного сотрудника в срізі сваляє 1735 сімсот Зараз підприємство працює стабільно, безперебійно забезпечуючи споживачів області природним та скрапленим газом. На сьогодні Чернівгаз має змогу підвищувати працівникам заробітну плату. Тільки цьогоріч вона виросла на 48 відсотків. Та головне, що працівники віддані своїй справі. Багато хто працює на підприємстві понад 15 років. До дня професійного свята, яке відзначають у другу неділю вересня, ветеранів праці та заслужених ветеранів нагородили почесними грамотами та грошовими виплатами. Мар Олександр Соколов особисто вручив подяки міського голови та привітав газовиків зі святом. Адже у міській раді не один рік вважають Чернігівгаз надійним партнером та підприємством, що забезпечує велику кількість робочих місць. Шановні працівники колективу Чернігівгаз», Дозвольте вам вас сердечно привітати від імені Чернігівської міської ради, виконавчого комітету себе особисто, щоб ніяких нападів не було, щоб нам спільно тримати оборону тіків корислих і. Корисних справах, щастя в родині, любові в сім'ї, успіхів у добробуту. Дай вам Бог здоров'я, спасибі, що ви є, приємно з вами працювати, жити в цьому місті. Дай вам Бог всього того, що ви бажаєте. Віктор Геращенко, начальник головного управління ЖКГ в області, передав газовикам привітання від голови облдержадміністрації та вручив грамоти кращим працівникам. На урочистих зборах визначили і переможців конкурсів. За загальними виробничими показниками та за активну соціальну діяльність у житті підприємства, коробське та прилуцьке управління газового господарства отримали ключі від нових легкових автомобілів.